Добрий день, мої любі малята! Запрошую вас сьогодні на заняття. А заняття в нас буде незвичне, адже до нас завітав сьогодні ось такий руденький зайчик. Погляньте, який він пухнастий, у нього є довгі вушка. Він прийшов не з порожніми лапками, він нам щось приніс. А що ж ти нам, зайчику, приніс? Він приніс нам ось таку коробочку. А що тут? Він уже майже її хотів відкрити без нас. Ох і зайчик такий, не треба без нас відкривати коробочку. А що тут у нас? То це ж фарби. В цій коробочці живуть фарби. Ой, маленьке зайченятко, де твоя домівка хатка? У мене хатка за горбочком, під ялинкою й дубочком. Дітки підготували свої ручки. Зробили ось такі кулачки. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Він голівкою хитає, свої вушка піджимає. Праве вушко, ліве вушко. Ох, втомився і заснув. А тепер давайте спробуємо з наступною ручкою. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Він голівкою хитає, свої вушка піджимає. Праве вушко, ліве вушко. Ох, втомився і заснув. На аркуші паперу в нас ось такий зайчик. Але він сумний, тому що він бігає по галявинці, на якій немає травички. А я, дітки, вам пропоную сьогодні, щоб він був веселий, спробувати намалювати травичку зеленого кольору пальчиком.
Дітки, беремо баночку з фарбою, вмочаємо свій пальчик у фарбу. І пальчик став у нас зелений. Тепер, притримуючи аркуш паперу, ми ставимо пальчик і робимо ось такі мазки. Знову вмочаємо в фарбу і знову робимо ось такі мазки. Це буде в нас травичка для нашого зайчика, щоб він більше не сумував, а бігав по травичці. Дітки, ставимо пальчик і проводимо ось таку смужечку. Ось така травичка у нас з вами вийшла.